У Запоріжжі задля безпеки дітей відкрили ще одну підземну школу. Заклад забезпечили меблями та необхідною для навчання технікою. У дві зміни там можуть займатися до 1000 учнів. Це вже 18-те освітнє укриття на Запоріжжі. Чи сподобалася нова школа дітям та як минали уроки, поки тривало будівництво закладу, в нашому сюжеті.
Ще одна запорізька підземна школа відкрила двері для учнів. Для навчання тут облаштовані окремі класи, є медпункт та кабінет психолога, передбачені місця для харчування, відпочинку чи руханок. Під час перерви діти діляться враженнями від побаченого.
Дуже подобається, просторо, різнокольорово все, не тісно, гарно, тепло.
Як краще вам особисто навчатися: онлайн, офлайн?
Офлайн. Ходити, розмовляти з вчителями, з друзями – так краще.
Підніміть руки, хто за біополімери, що там краще сніг?
Своє заняття тут проводить вчителька хімії Олена Петрівна. Тему уроку пояснює одинадцятикласникам не лише в теорії, а й на практиці. Каже, очне навчання надає більше можливостей як учням, так і викладачам.
Все ж таки бачити дітей вживу, працювати з ними, розмовляти набагато краще. Тепер ми можемо експерименти не лише дивитись по відео, але й виконувати їх самостійно. А це дуже гарний досвід для дітей, адже наочно це набагато краще.
А це вже урок інформатики у 7 класу. Діти розробляють дизайн малюнку, вчаться переносити його на тканину і створюють власні вироби. Працюють у групах, але кожен за своїм ноутбуком. Освітнє укриття оснащене необхідними для навчання гаджетами.
Це школьні, це вони для них і були налаштовані. От коли вони безпосередньо за машинами, я бачу реакцію, мене гукають той, хто кому що не зрозуміло. Це живе спілкування, ніякий монітор не замінить мене на цьому етапі роботи. Ну і, звичайно, сам результат.
У цьому закладі займаються діти з 5 по 11 клас. Раніше вони навчалися лише дистанційно, а останні півтора року ходили на заняття до укриття іншої школи. Тоді уроки були у змішаному форматі.
Тиждень вони очно навчалися, 2 тижні вдома дистанційно. Тому чекали відкриття нашої школи, бо тут вони кожного дня вже будуть ходити всі класи одночасно. Вони спілкуються, товаришують, знання отримують, бачать вчителів прямо очі в очі. І це живі емоції, живе спілкування.
Загалом тут можуть прийняти 1000 учнів для навчання у дві зміни. Діти зізнаються, скучили за заняттями саме у своїй школі. В укритті їм комфортно і цікаво.
Вже відчувається, ну, це наш дім вже, не ми не ходимо до чужої школи, а вже в свою. І якось, ну, друга атмосфера, і якось, ну, комфортніше відчуваєш тут.
У підземній школі навчатимуться ще й учні сусідньої гімназії. Загалом це вже 18-те освітнє укриття, зведене на Запоріжжі. Наразі додаткові канікули для школярів області не передбачені, тож 19 січня вони повернуться до занять. У випадку відключень світла всі школи готові працювати автономно. Для цього мають генератори та запаси палива. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».